Тарас Шевченко Єретик, Шафарикові. Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди, нагрілися і полягали спати, І забули сірий попіл по вітру розвіять, лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого, тліє. Не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала, отак німота запалила велику хату і сім'ю. Сім'ю слов'ян роз'єдинила і тихо, тихо упустила особищ лютую змію, полилися ріки крові, пожар загасили, а німчики пожарище й сирот розділили, виростали у кайданах слав'янськії діти. І забули у неволі, що вони на світі, а на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих і дождалась, прозрів єси попелі глибоко огонь добрий. Смілим серцем, смілим орлім оком і засвітив любомудре світоч правди, волі, і слав'ян, сім'ю велику во тьмі і неволі перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян. І став єси на великих купах, на розпутті Всесвітньому, і Єзекіїлем. І о диво, трупи встали, і очі розкрили, і брат з братом обнялися і проговорили слово тихої любові, навіки. І віки, і потекли в одно море, слав'янській ріки. Слава тобі, любомудре, чеху, слав'янине, що не дав ти потонути в німецькій пучині нашій правді? Твоє море слав'янське, нове. За того вже буде повне і попливе човен з широкими вітрилами і з добрим кормилом, попливе на вольнім морі, на широких хвилях. Слава тобі, шафарику, вовіки і віки, що звів єси в одно море. Слав'янської ріки, привітай же в своїй славі і мою убогу лепту, думу немудрую, про Чеха святого, великого мученика, прославного гуса. Прийми, Отче, а я, Тихо, Богу, помолюся. Щоб усі слав'яни стали добрими братами і синами сонця правди і єретиками, отакими, як Констанський єретик великий. Мир мирові подарують і славу вовіки. 22 листопада 1845 року в Переяславі. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі Чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми віддає. Небесний царю, суд твій всує і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу, і силу і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати? Нема кому розкувати, одностайне стати за Євангеліє правди, за темні її люди. Нема кому. Боже, Боже. Чи ж то й не буде? Ні, настане час Великий Небесної Кари, розпадуться три корони на горді тіарі. розпадуться, благослови наместі на муки, благослови мої Боже нетвердії руки. Отак у келії правдивий Іван Гус думав розірвать окови адові. І диво, святеє диво показать очам незрящим. Поборюсь, за мене Бог да совершиться, і в віфліємською каплицю пішов молиться, добрий гус. Во ім'я Господа Христа, за нас, розп'ятого на древі, і всіх апостолів святих Петра і Павла особливе, ми розрішаємо гріхи святою булою сією, рабині Божі. о тій самій, що водили по улицях в Празі позавчора, о тій самій, що хілялась по шинках, по станях, по чернечих переходах. По келіях п'яна ота сама заробила та булу купила тепер свята. Боже, Боже, велика сило, велика я славо! Зглянься на людей, от од кари у світлому раї. За що пропадають? За що ти караєш своїх і покорних? І добрих дітей, за що закрив їх добрі очі, і вольний розум окував кайданами лихої ночі. Прозріть, люди, день настав, розправте руки, змийте луду, прокиньте чехи, будьте люди, а не посмішище чеченцям, розбойники. Кати в тіарах все потопили, все взяли, мов у Московії татаре, і нам сліпим передали свої догмати, кров, пожари, всі зла на світі, войни, чвари, пекельних мук безкраїй ряд, І повен рим байстряд. От їх догмати, і їх слава то явна слава. А тепер от тим положено конглавом, хто без святої були вмер, у пекло просто. Хто ж заплатить за забуло вдвоє? Ріж хоч брата, окроме папи і ченця, і в рай іди. Конець концям. У злодія вже злодій краде, та ще й у церкві. Гади, гади, чи напилися ви, чи ні людської крові? Не мені, Великий Господи, простому судить великі діла твоєї волі. Люта зла не дієш без вини нікому. Молюся, Господи, помилуй, спаси ти нас, святая сило. Язви язик мій захули, та язви мира і ціли. Не дай згнущатися лукавим. І над твоєю вічно славою і над нами простими людьми. І плакав гус, молитву діє, і тяжко плакав, люд мовчав і дивувався, що він діє, на кого руку підійма? Дивіться, люди! Ось де була, що я читав, і показав перед народом. Всі здрогнули, Іван гузбулу розідрав, і з віфліємської каплиці аж до всесвітньої столиці луна, гогочучи, неслась. Ченці ховаються, мов кара луна в конглаві отдалась. і похилилася тіара. Зашипіли, мов гадюки ченці в Ватикані, шепочеться авіньйона з римськими ченцями, шепочуться антипапи, аж стіни трясуться од шопоту, кардинали, як гадюки, в'ються крухтяри, та нищечком, мов коти гризуться за мишеня. Та як, паки, Однієї шкури така сила ам'я сива, аж здригнули мури, як згадали, що у празі загелкали гуси, та зорлами летять биться. Конглав схаменувся, забрав раду, положили одностайне стати проти гуса і в констанці всіх ворон скликати. Та стерегти якомога і із зверху, іздолу, щоб не втекла сіра птаха на слав'янське поле. Як та галич поле крила, ченці повалили до констанця, степи, шляхи, мов сарана, вкрили барони, герцоги й дюки, псарі, герольди, шинкарі, і трубадури, копзарі, і шляхом військо. Мов гадюки, за герцогинями німота, хто з соколами на руках, хто пішки, верхи на ослах, та аж кишить. Все на охоту, мов гад, у ірій поспіша. О, Чеху, де твоя душа? Дивись. Що сили повалило, мов Сарацина воювать або великого Аттілу? У празі глухо гомонять і цесаря, і Вячеслава, і той собортися у голос слають. Не хотять пускать Констанц Івана Гуса. Жив Бог, жива душа моя, брати! Я смерті не боюся. Я докажу тим зміям. Я вирву їх несите жало. І чехи гуса проважали, мов діти батька. Задзвонили у Констанці рано в усі дзвони. Збиралися кардинали, гладкі та червоні, мов бугаїв загороду, і прилатів лава. І три папи, і баронство, і вінчані глави зібралися мови уди на суд нечестивий проти Христа. Свари, гомін то реве то виє, як та орда у таборі або жиди в школі, і всім разом заціпило. Мов кедр серед поля Ливанського у кайданах став гус перед ними і окинув нечестивих орліми очима. Затрусились, побіліли, мовчки озирали мученика. Чого мене чи на прю позвали, чи дивиться на кайдани? Мовчи чеше смілий. Гадюкою зашипіли, звірем заревіли. Ти єретик, ти єретик, ти сієш розколи, усобища розвиваєш, святійшої волі не приймаєш. Одно слово, ти богом проклятий, ти єретик, ти єретик», – ревіли прилати. Ти усобник! Одно слово, ти всіми проклятий. Подивився гус на папи та й вийшов з палати. Побороли, побороли, мов обеленіли. «Автодафе! Автодафе!» – гуртом заревіли. І цілу ніч бенкетували, ченці барони, всі пили, і п'яні гуса проклинали, аж поки дзвони загули, і світ настав. Ідуть молиться ченці за гуса, За гори червоне сонце аж горить, і сонце. Хоче, подивиться, що будуть справедним творить. Задзвонили в усі дзвони і повели гуса на Голгофу у кайданах і не стрепенувся перед огнем. Став на йому і молитву діє О Господи милосердний. Чо я заподіяв оцим людям, твоїм людям. За що мене судять? За що мене розпинають? Люди, добрі люди, молітеся, не повинні і з вами те буде. Молітеся, люті звірі прийшли вовні шкурах. і Пазурі розпустили, ні гори, ні мури не сховають. Розілється червоне море крові, крові з дітей ваших. О, горе, о горе. он де вони, в ясних ризах, їх лютії очі уже крові. Пали, пали. Крові, крові хочуть, крові вашої і димом праведного вкрило. Молітеся, молітеся, господи, помилуй, простити їм, бо не знають, Та й не чути стало, мов собаки, коло гню кругом ченці стали. Боялися, щоб не виліз гадиною з жару, та не повис на короні або на тіарі. Погас огонь. Дунув вітер і попіл розвіяв, і бачили на тіарі червоного змія. Прості люди, пішли ченці, і тедеум співали. Розійшлися по трапезах і трапезували і день і ніч аж попухли. Малою сім'єю зійшлись чехи, взяли землі з-під костра, і з нею пішли в Прагу. Отак гуса ченці осудили, запалили. Та Божого слова не спалили, не вгадали, що вилетить орел із за хмари, замість гуся і розклює високу тіару. Байдуже їм. Розлетілись, мов тії ворони з кровавого того свята. Ченці і барони розвернулись у будинках. І гадки не мають, бенкетують, та інколи тедеум співають. Все зробили. Постривайте. Он над головою старий жишка, Стаборова махнув булавою. 10 жовтня 1845 рік. Село Мар'їнське читала Лілія Мироненко.